Всім, друзі, привіт, вітаю на каналі. Хочу розповісти сьогодні про вихід ядра у медвежому горісі. Розсортував я і порахував медвежий горіх, розділив на три категорії. Перша категорія вагою до двох грам, друга категорія від двох до трьох грам і третя категорія три грами і більше. Вийшло у мене з одного кілограма триста вісімдесят чотири штуки, триста вісімдесят чотири штуки, п'ятсот п'ятдесят чотири грами вони мають, тобто середня вага одного горішка чотири і чотири грами, процент від одного кілограма, так би шістдесят сім процентів дрібного, двадцять дев'ять і п'ять процентів середнього, вийшло сто шістдесят вісім штук, середня вага одного горішка два і два, два і двадцять дев'ять грами, і кількість грам вийшло триста вісімдесят шість, і ті горішки, які від трьох і більше грам, вийшло двадцять штук, загальна вага шістдесят один грам, і так би три кома сорок п'ять процента від загального від одного кілограма. Що можна буде зараз кинути на вагу. Так, два горщики. Ось так, як і говорив. п'ятсот п'ятдесят чотири грами. Е, кожні горішки я попередньо зважував на вазі. Можна зараз декілька кинути, взяти середню категорію. Ось. Попадається по два і один, по два і вісім. Зараз візьму їх, розколю і тоді вже більш детальніше розглянемо вихід ядра по, по малій категорії, середній та по великій. А також пізніше підб'ю повністю з одного кілограма. Так, друзі, перечистив я цілий кілограм медвежого. З цілого кілограму відійшла ось така кількість. сімдесят один грам відійшло. Тепер давайте по категорії кожній запишемо, скільки було в нас. Так, дивіться, по першій категорії тара відійшло, відійшло, було в нас сто п'ятдесят чотири грами, залишилась загальна вага чотириста сімдесят вісім грам. Тепер давайте вирахуємо, який процент вихід ядра було. Так, з скорлупи у нас було триста одинадцять грам.
А самого ядра, ядра сто шістдесят шість грам. Так, дивіться, в другій категорії загальна вага була триста шістдесят вісім грам, а зараз є загальна вага триста вісімдесят два грами. Так. Скарлупи у нас двісті шістдесят чотири грами, двісті шістдесят чотири грами, чистого ядра сто сімнадцять грам. І третя категорія у нас було шістдесят один грам, шістдесят грам. Тара. Так, шкарлупи вийшло сорок, так, шістдесят грам, скарлупи сорок чотири грами. Так, скорлупи сорок п'ять грам, сорок п'ять грам скорлупи і вихід ядра п'ятнадцять грам. Загальний процент виходу ядра з одного кілограма відійшло сімдесят один грам. Тепер зважимо п'ять, п'ять горщиків і зважимо п'ять горщиків з скорлупою. Так, шістсот двадцять один грам це є у нас скорлупа з одного, так якби, з дев'ятсот сорока грам. І вихід ядра, вихід ядра двісті дев'яносто дев'ять грам. Так, дивіться, зробив я ось такі розрахунки. З одного кілограма сімдесят один грам пішов відхід, дев'ятсот тридцять грам <clears throat> на горіха, тобто ми отримали приблизно п'ятсот сорок сім ядер горішків. Дивіться, співвідношення шкарлупи ми отримали шістсот двадцять один грам, чистого ядра ми отримали двісті дев'яносто грам. Тобто шістдесят шість цілих сімдесят сім сотих це є у нас процент шкарлупи і тридцять два проценти і два десяті проценти ядра.
Так, дивіться, тепер перейдемо, <clears throat> тепер розглянемо вихід ядра по трьох категоріях: до двох грам, від двох до трьох грам і три грами і більше, якщо брати до уваги горішки. Дивіться, якщо брати першу категорію вагою горішків до двох грам, то вихід ядра виходить у нас тридцять чотири відсотки і сім десятих, а скорлупи шістдесят п'ять і двадцять сім, двадцять сім десятих процента. Другої категорії вихід ядра виходить тридцять кома шість відсотка. Більший горіх, як правило, вихід ядра йде менший. Третя категорія три і більше грами, вихід ядра сягає двадцять п'ять відсотків, а вихід скорлупи сімдесят п'ять відсотків. Так що закономірність така сама, як і у фундуку. Чим більший вигляд має чи ведмежий горіх, чи фундук, тим вихід ядра в нас є менший. Ось бачите, яка закономірність. Тепер, якщо взяти до уваги е, саме ядро, то в середньому вага одного ядра сягає нуль цілих шість десятих грама, в середньому нуль цілих сім десятих грама і в менших вага ядра сягає нуль цілих п'ять десятих грама. Ось так. Я, якщо, наприклад, брати до уваги висівати медвежий горіх, висівати першу категорію, то в середньому в кілограм виходить триста тридцять штук, якщо процент сходості п'ятдесят відсотків, тобто ми маємо сто шістдесят — сто п'ятдесят горішків, е, саджанців з одного кілограму. Якщо висівати другу категорію каліброваних, в одному кілограмі в середньому йде чотириста тридцять шість, е, саджанців, тобто виходить двісті п'ятнадцять — двісті двадцять саджанців з одного кілограма. Якщо брати висівати на горіх першу категорію, то в середньому в один кілограм входить шістсот дев'яносто чотири горішки, то, грубо кажучи, триста, триста, триста п'ятдесят, триста сорок п'ять, триста сорок в тому районі можна отримати саджанців з одного кілограма. Так що я висіваю, не калібрую, а висіваю в середньому, якщо ті всі три категорії змішати докупи, то виходить в середньому з одного е, кілограма п'ятсот сімдесят три штуки, п'ятдесят відсотків сходжості, то виходить в середньому двісті шістдесят саджанців з одного кілограма. Так що висівати, е, яких брати ведмежий для посіву, вирішувати вам. Але якщо брати суто на ядро, чим менший горішок, тим більший вихід ядра. Чим більший горішок, тим менший вихід ядра. Ось така закономірність. А тепер дивіться, перейдемо суто до ядра. Але якщо брати до уваги середній вихід ядра, це є тридцять два — тридцять п'ять відсотків в тому районі. Тепер давайте зважимо саме ядро. Відібрав десять штук.
Так. У нас вийшло сім і два грами, тобто нуль сімдесят шість. Ну, так як я по калькулятору рахував, тільки на грам більше. Друга категорія в середньому у нас мало би вийти нуль цілих сім десятих один, одне ядро. Зараз візьмемо десять штук. Так, десять штук. Вийшло по, по таблиці, по калькулятору нуль цілих сім десятих, по факту зараз нуль цілих сімдесят чотири грами. І найдрібніші мали вийти в районі нуль цілих п'ять десятих, нуль вісім, є просто різні ядра. Так, п'ять. А тут вийшло нуль цілих п'ятдесят чотири грами. Так би деякі горішки чуть менші, ядро, деяких горішків ядро чуть більше. Ось така картина по ядру. І також ще в коментарях питали, чи є про, чи є, чи впливає розмір горішка на розвиток самого саджанця медвежого. Я вважаю, що великої ролі не грає, чи великий горіх висівати, чи дрібний. Я вважаю, що е, по практиці, як, як правило, на розвиток медвежого горіха впливає сам догляд, підготовка ґрунту, сам ґрунт, полив, добриво, а е, щільність посіву медвежого. Чим, чим щільніше він сходить, тим менша сила росту, чим рідше один біля одного, сила росту набагато більша. А от чи впливає розмір ядра, якщо брати до уваги це нуль сім, а це нуль п'ять, ну не знаю, як на мене, аж великої ролі не відіграє. А от на вихід ядра, чим більше горіх, тим ядра виходить менше. Чим дрібніший горіх, ядра виходить більше. Ось така картина вийшла по медвежому. Зараз висипаю всі ядра для наглядності. Ось, якщо можна було видно. Ядро до двох грам, два-три грами і три грами і більше. Висновки робіть самі. Я за три роки чи за чотири роки займаюся медвежим. Так що я, наприклад, не бачу результату по висоті на саджанцях, де є дрібніший горіх, а де є крупніший. Чесно кажучи, експерименти не проводив, не висівав, бо це, якщо відкалібрувати сто кілограм по вазі горіха, ну це просто нереально.
Просто бачу, що від поливу також залежить, як горіх росте. Може, у когось є інша точка зору, може хтось практикував, висіваючи по вазі, але я вважаю, що це є лишня трата часу. А по, по виходу ядра все ж таки краще вихід ядра у дрібнішого. Ось така картина, друзі. Може, комусь було цікаво. Пишіть свої коментарі, можливо, у когось є досвід. Буду радий почитати. Дякую всім за увагу. До зустрічі.